В нашій кар'єрі підходить до завершення двадцять п'ятий рік. один, два, три, чотири, п'ять, шість матчів в чемпіонаті, один кубок та один матч Ліги Чемпіонів групового раунду. Плюс ще один поєдинок чемпіоната в листопаді. Після дванадцяти зіграних турів чемпіонатів у нас двадцять сім набраних балів. Абсолютно така сама ситуація і в Саутгемптон, які в цьому сезоні дуже непогано грають. На два бали від нас відстає Манчестер Юнайтед. В зоні виліту Евертон, Вотфорд та Бернлі. Ньюкасл йде на одинадцятій позиції. Кращим бомбардиром чемпіонату Англії на даний момент являється Ерлінг Холланд. Зігравши в дванадцяти поєдинках, він забив вісім голів. Ну а по Мудрику поки що... Мудрика нема. Зате Мудрик кращий по гольовим передачам.
Ніколи не сумнівайтесь в мені.
Найнеприємніше те, що ми навіть в Лізі Чемпіонів не є найкращим бомбардиром. Лукаку грає за Хофенхайм. Ну, по гольовим пасам ми повинні бути вище, ніж Пепе. Також у нас є шість номінантів, які потенційно можуть зіграти в наступному сезоні в прем'єр-лізі Англії. Вест Бромвіч, Брентфорд, Лутон Таун, Ноттінгем, Мідлсбро та Хаддерсфілд. Лутон Таун треба в прем'єр-лігу. Більш-менш Михайло Мудрик нормально себе почуває перед матчем з Ньюкаслом, тому цей матч ми зіграємо.
Прокидайся, гравець. дві тисячі двадцять третій. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого.
Твоя задача – допомогти З С У. Щодня виконуй завдання, матиме шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті Favbet. Я вірю в тебе.
Якась у них форма така незвична. Я так розумію, що це третій комплект. Ну його треба відправляти на вістрі атаки, тому що високий. Футболіст може боротися головою. Хлопчики, якби ви знали, яке це задоволення грати за такі Манчестер Сіті. Вони всіх прибивають. Правда, поки ця машина на ходу, мені здається, в кращі бомбардири нам не треба навіть і мітити. Повертає м'яч Джонс. Сілас. Погнав. Одразу заб'ємо другий. Та сам. Сілас. Віддає передачу на вільного Росаліні.
Ну глянь, ёб твою мать.
А я не розумію, що стало за Араухо?
Вообще просто никакой нахуй.
Як його так просто, наче стоячого, обійшли? Початок був непоганий, але вже до п'ятнадцятої хвилини наші опоненти відігрались. Туди. І там. Ні. Щось мені Араухо взагалі не подобається останнім часом. Хоча до цього грав непогано. Віддає і на Мудрика.
Back to reality.
Джонс! Чудово, Мендеш. Оце шанс. Це знову шанс для наших футболістів, я бачу.
Яка передача на Холланда!
Сука, ну цей сосунок должен був забити.
Подача з кутового. Холланд. І туди. Да ну на. Як же мені подобається, як же мені подобається, коли такі провали в нашому захисті. Бачу. І правильно. Все правильно ви робите. Два-три паси і м'яч в сітці. Мені здається, що взагалі Манчестер Сіті забиває без проблем. Кампанія. Повертає на Черкі. Назад. Кампанія. Удар. І туди. Бий. Все. Ріад Марез, в якого рейтинг вже сімдесят дев'ять, напевно. Мені не подобається тільки те, що забивають всі, окрім Мудрика. Можна було там нижче віддати передачу, але після першого тайму рахунок три один. Ну хоча б до шістдесят п'ятої хвилини треба провести час на полі. Дивіться. Як ти там не забив? До речі, Барелла другий по забитим голам в нашій команді. Михайло Мудрик. Зустріти його треба! Подача. Удар. Черкі. Віддає. Ого.
Володя, дурний, блядь.
Не встиг віддати. Сілас, дивіться, яка швидкість цього хлопця, як він виходить! Чуть свої ворота Мартінес не зрізав. Чудово. Сам Фоден. Удар. Матч завершився з рахунком три два. Холланд за тринадцять матчів забив дев'ять голів. Рекорд турніру тридцять два м'ячі. Треба йому допомогти побити рекорд. Все, зараз будемо максимально грати на Холланда. І знову справа в нас виходить Кайку. Ви розумієте, наскільки серйозно Фоден програє конкуренцію? І в центрі захисту виходить Харвуд Беліс. Зараз у нас виїзний поєдинок проти Бернлі. От найбільше за все мені не подобається ось ця форма Манчестер Сіті. Кольори взагалі не підходять. Зустрічають Михайла Мудрика, одразу на коліна саджають. Вперед. Все. Ну, швидкий гол від Ман Сіті – це абсолютно не здивування. Закидує за спину, а чому тут захисничок у нас проспав? В Англії футбол дуже динамічний. Зараз ти атакуєш, потім одразу атака на твої ворота. Де ти там? Ерлінг? На жаль. Я бачу. Кайку. Де ти там? Засильно. Ні! Боже! Мій! Перший гол би був для Кайку. Забити. Або так. Михайло Мудрик. Найкращий асистент, який тільки може бути. Нам не важливо, хто буде забивати. Головне, що команда буде отримувати три бали. Далі. Ну і що? Ну, не спіши. Забий сам. І далі. І бити.
Вот просто возьму и захуярю.
Перший гол для Кайку. Третій асист для Михайла Мудрика. Віддає передачу далі. Голкіпер! Вперед, винесіть м'яч. Голкіпер забрав. Притримав.
Е! Ну там дали по ногам. Погнав. Дембеле. Отримуємо за спину. Чудово. У-у-у! Не очікував? Сам. Лізь. Тебе був шанс оформити дубль. Кіпер, кіпер, кіпер! Після першого тайму у нас рахунок три нуль. На другий тайм замість Мудрика вийшов Фоден, який одразу забив, але за п'ятнадцять хвилин до матчу отримав пряму червону.
Киборг, блядь, помноженный на вечность, нахуй.
Ман-Сіті одержує перемогу з рахунком п'ять нуль. І після чотирнадцяти зіграних турів у нас тридцять три набраних бали. Від нас на два бали відстає Манчестер Юнайтед, в них тридцять один. І на три бали відстає Саутгемптон, в них тридцять. Ну, зона Єврокубків досить таки цікава. Кайкі зламав палець на нозі. В першому сезоні Мудрик забив двадцять шість голів, в другому сезоні двадцять вісім. В сезоні двадцять чотири двадцять п'ять Мудрик забив сорок шість голів. Зараз Мудрика забито десять голів у всіх турнірах і двадцять дві гольові передачі. А зараз ми зіграємо з командою, яка йде на третій позиції в чемпіонаті Англії. Манчестер Сіті, Саутгемптон. Як воно мене дістало. І такий важливий поєдинок, і ось цей баг. Холланд, дальній удар! Відкривати в центрі поля дуже незручно. Азмун знаходить пасом, а тут підстраховує Мендес. Поки що якось Мудрика підтискають. Знаходить пасом Вард-Проуз! Я вам скажу, що наш голкіпер дуже великий обсяг роботи виконує в кожному поєдинку. Валерій віддає. Наш. Арібо. Пробиває. Ну за ці двадцять хвилин точно активнішими на полі являються наші опоненти. Браво. Дурканув. І туди. І на подачу. Ні. Чудово. І туди. Перекидуй його! Ріяд! Марез! Віддає передачу. Як? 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 Вибий! Ось тут ми могли й отримати. Не встигне. Лопес. Ну тут відчувається, що ця команда йде третя в чемпіонаті Англії. Ну що це таке? Після першого тайму в нас нуль нуль. Останній раз нуль нуль ми катали, здається, проти Бенфіки. Угу. Дякую за таку подачу. І туди. Михайло Мудрик. Запускаємо Холланда. Ерлінг. Сам. Лопес. Ну Лопес це поки що кращий гравець в сьогоднішньому матчі. Вбивча просто позиція. Коли він буде забивати вже? Талан! Обкрутив. Марез! Ідіот!
За годину матчу отримав він один момент і відразу ж його реалізував. Замість Мареза виходить Гріліш. Це бий. Вітінья, ох і жметься. Ну один нуль це мало. Фред. Віддає на Валерії. Азмун. Да ну ні! Вище. Виходить Польсен замість Азмуна. Ой, браво. Далі. Замикає хто? Бий. Бісака. Да, вже піднаївся Мудрик. Тіп з таким прізвищем просто зобов'язаний втікати віч-навіч. Як зараз це робить Михайло Мудрик. Бачу Джекі. Гріліш.
No question.
Гріліш! Ну я сподіваюся, що цього тіпа підтягнуть в основу. А, до речі, пропала ця плашка. Я думаю, чому так нормально грається? Пати в підкаті без фола. Руфа. Ну що, друзі, мої вітання. Впевнена перемога з рахунком два нуль. сто відсотків Михайло Мудрик доклав свою ногу до цього результату. Але гравцем цього матчу став Барелла. Хоча з Мудриком в них однакова оцінка. Ну, щоб ви розуміли, Гріліш забив перший свій гол в сезоні. І тепер на третю позицію виривається Ліверпуль. Ман Сіті, Ман Юнайтед і Лівер. А зараз, друзі, нас чекає останній поєдинок в Лізі Чемпіонів. Ця гра вже абсолютно ні для кого нічого не вирішує. У вашого наступного опонента не вистачає гравців, щоб провести цей поєдинок.
Це його.
Тому нам автоматично зарахували перемогу з рахунком три нуль. Я вже думав, мене FIFA нічим не здивуєш.
Я від цього.
Вікторія останній раз проти нас грала. Всім іншим вона зливала три нуль. УЄФА мафія. У них є вісімнадцять гравців. Можливо, реально хтось з них там на травмі. Ну що ж, друзі, офіційно груповий етап завершено. З нашої групи виходить далі Манчестер Сіті та Баварія. З групи А Атлетико Мадрид Лаціо. На жаль, Донецький Шахтар навіть не пробивається в Лігу Європи. Група Б Байер Манчестер Юнайтед. Група С Реал Порту, Ліверпуль Спортинг, Ман Сіті Баварія, П С Ж Боруссія Дортмунд, Ювентус Бетіс, Фейнорд Інтер. Фейнорд Інтер? Я розумію, що це група смерті, але Барселона, яка в минулому сезоні вибила нас з Ліги Чемпіонів, яка виграла Лігу Чемпіонів, на сьогоднішній день вони відправляються в Лігу Європи. В останньому поєдинку Фейнорд їх прибив три нуль. Зараз ми зіграємо проти Брайтона, який йде на чотирнадцятій позиції. Ну я плюс-мінус розумію, що перше коло сезону ми не зможемо дограти в цьому випуску. Давайте зробимо наступним чином. Якщо за сьогодні ви накидаєте дві тисячі п'ятсот лайків, то я прям завтра дропаю продовження. Це абсолютно не складно, якщо кожен третій з вас поставить лайкос, завтра новий випуск. Брайтон проти Манчестер Сіті. Ой-ой-ой, хотів останнього навозити. Тросард. Удар! Я вам кажу, що п'ятдесят відсотків успіху нашого... Я вам кажу, друзі, що п'ятдесят відсотків успіху Манчестер Сіті – це гра нашого голкіпера. Бий. Вверх. І. І там. Ну чому нікого немає? Далі. Удар! Удар! Та ну все воно блокується. Відіграв. Вперед.
От ти, будь ласка. Ну, після такого треба включатись. Сука, жовто. Дивіться, як вони тягають нас. М'яч гру на виніс. Я просто валю від того, як вони возять. Ух. Після першого тайму один нуль. Центр. Та не туди ж. Як же в нас лівий фланг провалюється? Дивіться. Ну тут реф молодець. Тупо Арановський. Давай. Філ Фоден. Що, не, не бив по ногам? Біжи. І подавай. Забити. О! Вийди! На шістдесятій забиваєш, зрівнюєш, на шістдесят першій знов програєш. Давай! Давай! Ну! Удар. Забирай м'яч, погнали, ще двадцять хвилин є. І туди. Без офсайду. Офсайд. Ні, думаю, за двадцять хвилин один гол ми точно заб'ємо. Головне, щоб не пропустили. О боже. Кент. Просто на виніс.
Та ти йоб твою мать.
Граємо справа в атаці. Просто тупо бігти не виходить. Далі ще прокинь. Спокійно, спокійно, з паузою, з паузою. Далі головою скидай. Там нікого немає, ніхто не підбирає. Боже. Бий. Філ Фоден. Навіть не супер атаку треба. Всі в атаку брати. Далі вдай. Та як? Я просто вже мав вже клавішу пробити. Хороший футбол, але в цьому матчі ми повинні були вигравати. Ось це я розумію, ми вийшли грати в футбол. І після шістнадцятого туру Манчестер Юнайтед з нами зрівнявся по кількості зароблених балів. У них тридцять сім і в нас тридцять сім. І тільки по різниці забитих пропущених ми знаходимося вище них. Отже, друзі, ми з вами домовились. дві тисячі п'ятсот лайків і я завтра випускаю продовження. Ми дізнаємось володаря золотого м'яча і дізнаємось свого опонента в одній восьмій Ліги Чемпіонів. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. До наступних зустрічей. Бувайте!
Але осінь, а слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт рози.